Зараз в Стейкленді проходить е, новий івент е, з токеном Moon. Ми збираємо токени чи, можливо, поінти Stake, ну неможливо, а так і є. І в подальшому ми їх обміняємо на токени Moon. Надо зробити хоча б п'ять аккаунтів. Думав, який з них сто відсотків пройде. Я зробив п'ять аккаунтів а, в Мемеленді, ну, чи в Стейкленді, я путаю трохи. А, І так ми зможемо заробити. Лістинг токена Moon відбудеться вже завтра о, у тринадцять нуль нуль. І ще є час, щоб зробити цей івент. І минулого разу непогано так насипали. По тридцять-сорок баксів аккаунт виходив. А в сам перший раз насипав Мемеленд по сто баксів аккаунт. Думаю, це дуже хорошо. А, мінус там комса, ну тут комісія нічого не треба, просто ви виконуєте соціальні завдання а, в Твіттері. А то всі цей хамстер, хамстер, комбат вже реально дістало. Дістало, що люди не розуміють, що там нічого вам не дадуть. Я вже десять разів це казав. А, ну, тема все-таки дуже цікава, а ви приходьте до мене в Телеграм.